Вітаю! Сьогодні буде цікаве дослідження. Скільки ця пачка картону дасть нам доходу? Як відомо, продукти піднялися в ціні, а картон впав навпаки. Не знаю, скільки сьогодні картон, десь біля півтора. Ну, 13 кілограм картону помножити на 2, це 26 гривнів чистого доходу. То це хватить тільки на одну буханку доброго хліба. І все.